Так, народ, всім привіт. Сьогодні вийшов в поле, глянути, що тут робиться. Тато он додіскує. Е, маємо тут сіяти гарбузи. Виходить, тут, тут в минулому відео ви бачили, яка була цілина, здерли її бороною, переворав вчора тато, дискував, сьогодні зранку ще по одному сліду дискує, щоб ну, зробити так, щоб можна було залізти хоч в землю, бо був гаплик, в землю не залізеш взагалі. Отаке от. Я вам покажу. Воно тут, здається, зверху тако здісковано, а щось пхати якогось сівника в землі, воно все. Ну, що ти тут зробиш? Нічого. То він ще по одному сліду зверху дискує, щоб можна було щось толкове йому зробити. Зараз він додискує, будемо сіяти гарбузи. Скоріш за все, з цього краю, отут от там, де більше було пирію, відсіємо ріпаком, щоб не заростало в пирій, плюс це буде як добриво. Будемо бачити, кажете, може ще як сидерат на сидерат ріпак рано сіяти. Може він взагалі поганий сидерат, але не знаю, перевіримо. Е, бо після ріпаку ще раз будемо ще сіяти. Вон той же сидерат під добриво. Ну, площа така собі невелика, не мала. Ой, побачимо. Будемо показувати, як будемо сіяти зараз. Кажемо, трактор їде, дискує. Боже, комарі здоровецькі. Нічого їм не зробиш. Зараз сядемо, покатаємося. І пішов дискувати. Зараз тато переробить землю. Будемо вам показувати, як будемо садити. Будемо садити, немає ні сівника під гарбузи, що їм треба робити. Плюс тут територія без добрив. Там садити під лопату. Читали, питалися, що лучше, якщо немає добрив, то вже потім краще по листку давати. Бо поки ті добрива почнуть розчинятися, то гарбузи вже виростуть. Ну, не знаю, що, наскільки це правда. Але будемо бачити, будемо підживлювати гарбузи далі по листку. Можливо, ви хтось з вас садить гарбузи, підкажіть, як правильніше зробити, чи кидати щось в рядочок треба було. Чи ліпше по листку салітрою підживлювати їх і іншими добривами. Добре, народ, зараз він доробляє і будемо вам показувати, що воно буде.
Так, народ, приїхали ми знову на поле. Стали нашого хорша, ото вон лежить. Е, будемо сіяти. Будемо сіяти, що будемо сіяти, будемо сіяти фасолю. А гарбузи з того боку. Я буду сіяти гарбузи. Що в нас? Багатоплідна, багатоплідна і що і південна голо насіння. Напевно, що почнемо з української багатоплідної. Е, будемо сіяти гарбузи. То під лопату, але є така чудо пристрій. Ну, по суті, що ж, ми так от робимо. Там беремо, впихнули в землю, кинули насінинку, відкрили. Правда, прийдеться затоптувати ногою, бо земля суха, і воно його не закриває. Але, слухайте, то все ж таки не під лопату садити, то якось воно буде. Зараз ми вам покажемо, що то буде. Кукурудзу, не знаю, яку будемо сіяти, що там тато вибирав. І фасоля у нас різна. Теж сорти назви не знаю. Якась така. Без поняття, потрошки всякого зброду. Це якась фасоля. Ага, ще ріпак у нас є. І ще десь фасоля була. І он до. Ось. Червоно. Нічого, посіємо. Чи воно щось вроде тут, а чи воно нічого тут не буде. Будемо потім бачити. Зараз приступаємо до роботи. Покажемо вам, що воно як буде. Хотіть, я вам ближче покажу, як воно працює. Ну, в принципі, нічого важкого немає, класна штука для садіння розсади, і ми нею садимо теж гарбузи. Звісно, тато казав робити на ширину фрези до мотоблока, щоб можна було мотоблоком дискувати, але певно, що. Ой, типа буряни сапати. Але певно, що можна на дисковою бороною заїжджати, міжряддя сапати. Ну, в принципі, штука хитромудра, не хитромудра. Я зараз знайду рядок, де я тепер що садив, вже загубив.
Ой. Раз, два. Так ідемо. Там є середині насінинка. Видно, не видно. Відкрив. Все. Стромив. Кинув насінинку. Відкрив. Насінинка закидалася. І так далі. І так по кругу. Оп, оп, сухо, сухо. Але обіцяю, скоро дощик, то ми сіємо. Якось так. Тато там теж сіють фасолю. Що не ходив, не питався до нього, але сівником ходить, може теж сухо. Добре, народ, працюємо далі, потім ще покажу. Так, ну що, народ, я вам скажу. Сажалка для розсади реально класна річ, щоб садити гарбузи нею. За годину соток дванадцять-тринадцять засадив гарбузами. Оця штука просто супер. Йдеш собі, пихнув землю, кинув насіння, відкрив, воно засипалося зразу і далі йдеш. Не треба ні городника засипати нічим. Якось так. Тато каже, що тут <clears throat> він сіяв фасолю, нічого не лізе, десь відсотків так сорок поверху таке лежить. Пішов по фрезу з мотоблоком, зараз я буду фрезувати, а він буде заді мене йти сіяти фасолю. Я вже свої гарбузи відсадив, будемо продовжувати сіяти фасолю. Так що таке, народ, чекаємо і будемо далі працювати. Народ, фрезую вже я, тато сіють. Що я вам скажу? Ну, по суті, звичайно, що фон ліпший, тому що хоч сіничок та вже лізе в землю. Таке виходить. Воно вже хоч ногою роздряпати, бо там страхіття. Зараз відійдемо. От, припустимо, тут. Тут чистіше, там лише грязніше. Ну, теж ногою роздирається, але не так сильно, так там. Волога хватає. Є, перебиваємо фрезою, щоб легше було сівником йти. Не знаю, скільки нам там тої фасолі хватить, але маємо сьогодні все засадити. Та й таке. Щось так розраховувало, що гарбуза мало буде. Зараз, поки я посадив, гарбуза вже забагато виходить. Але думаю, він не пропадить. Нічого страшного не знаю. Садив метр вісімдесят сантиметрів. Ой, а одна між одною десь е, сантиметрів шістдесят. Не знаю, буде, не буде. Що, ми працюємо далі, бо часу вже по обіді, а вийшли ще зранку, так що далі.
Так, ну, завершили ми на сьогодні посів. Посадив вже десь соток десять гарбуза, потім посіяв кукурудзу. Все, можна збиратися йти додому, але я ще вам зараз зайду, покажу ріст нашої моркви, що з нею. То не все, може ти знаєш, що їй треба робити, там вже бурян взявся на неї. Ми не знаємо, що йому робити. Ну, якось так, тут площа фрезована, там далі не фрезовано, тільки дисковано. Що, виробимо цей рік площу, на наступний рік будемо бачити, що тут будемо сіяти, садити, як воно взагалі буде, чи буде щось на наступний рік. Зараз ми їдемо на моркву. Я думаю, хто ще не поставив лайк, саме час поставити лайк тому відео. Це підтримує наш канал і стимулює знімати більше відео. Далі у нас буде ще цікавіше. У нас буде посадка розсади. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся. А ми їдемо далі працювати. Скочив ще на моркву, подивитися, що тут робиться. Ви не дивіться, що цей фон зелений, тут а, взагалі перший рік ще сіється на цій території. От дивіться, от морква. Вже от по два листочки своїх викинула. Ну, перший, другий викидає, котрий викинула. Хай тако викине, <coughs> вибачаємося, три-чотири листочки. Ми що зробимо? Оце от побризкаємо її від хопти, але що я бачу? Бачу взагалі нерівномірні сходи тут посередині. Це просто жах. Прикатковували, дощі після того пішли, вологу підтягнуло. Є морква, але не знаю, чи з неї щось буде. Може, треба було сіяти щось таке. Воду ходить, йде, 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 немає. Ой-ой-ой-ой. Без поняття, що тут буде. Що розкопати. Розкопати нічого не видно, рядочок. От сходи тільки, от морква, от морква, а тут вже листочка викинула. Ну, це був сорт е, курода шанте. Так, тут курода шанте посаджено у нас. Не пам'ятаю якого числа, а тут вже курода пауер посаджена, город більш-менш вироблений. Як більш-менш на ньому садилось періодично. Кожного року садилося. Тут у нас що курода пауер, і вона в такому поки що стані. Починає викидати перший листочок. Десь так, так обережно йти би. От посередині, дивіться, як воно взагалі файно зійшло.
Оп, ростуть перші листочки. Хопти набагато менше через те, що тут город оброблявся, бризкався, робився. Але нічого, каже тато, що хайно трошки підросте морква, тоді можна буде шикнути її гербіцидиком. Від хопти якимось. Ого. А з цього боку щось галімо зійшла. Ну то по краям, дивіться, стоять рядки. А тут страхіття. Йдемо до краю, глянемо. Прогадали, не прогадали ми з тою морквою, не знаємо, що, що то буде. Ну, з краю вона росте, дай Боже. Дивіться. Але, бля, не знаю. Каже тато, що з нею все буде добре, а я щось не настільки оптиміст, щоб вірити в то. Йдемо, що глянемо. Тут теж павер росте. Сіла на два тижні буквально пізніше. Не знаю, вид, видно трошки рядки. Тут вона в кращому стані, ніж там та, хоча сіялась набагато пізніше, але це знову ж природні фактори по типу того, що ґрунт був прогрітий набагато більше, ніж там той, що ми сіяли, дощ пішов. Коли буквально на наступний день пішов дощ, як ми тут посіяли. Ой, в такому стані вона, ну, як то кажуть, осінь все покаже, потім будемо бачити те, що як вона підросте по сходам, чи з неї буде якийсь толк, чи не буде ніякого толку. Не знаю, пишіть свою думку в коментарі, що ми так зробили, що ми не так зробили. Сіємо моркву таких кількості перший рік. Ще є в нас маленька діляночка абако, але сьогодні не стані її показати, не будемо туди їхати. Якось так виходить. Щось, якщо чесно, воно мені не сильно подобається, але маємо надію до кращого. Може, то я не бачу і та камера не передає. Ну, дякуємо вам за перегляд. Пишіть свою думку в коментарі, що ми так робимо, що ми не так робимо. І очікуйте нових зустрічей. Ще, ще побачимося.